Карась – це риба, яка відрізняється своєю кмітливістю, і для її ловлі потрібні не лише знання, але й спритність. Багато досвідчених рибалок вважають карася однією з найрозумніших риб. Наші батьки та діди згадують, як ще в дитинстві вони ловили карасів, використовуючи різні хитрі прийоми. Саме про ці секрети ми сьогодні і поговоримо. Карась та це дуже цікава риба. Якщо використовувати звичайний корм, результату може не бути, але якщо додати до нього глину, це викличе інтерес у риби, і вона обов'язково підійде дослідити, що відбувається. Саме в цей момент карася можна спіймати. Цей метод дійсно працює. Ті, хто добре знає звички карася, підтвердять, що ця риба дуже любить часник. Щоб привабити її, можна взяти камінець керамзиту і натерти його часником. Карась гарантовано підпливе, оскільки не зможе протистояти своєму улюбленому аромату. Також важливо пам'ятати, що карась виходить на годівлю в певний час – зранку з шостої до дев'ятої годин і ввечері з дев'ятої до одинадцятої. Якщо приходити на водойму в ці години, карась обов'язково буде клювати. Карась відрізняється непередбачуваністю у виборі їжі. Тому на риболовлю варто брати кілька різних приманок і наживок. Багато рибалок згадують, як у дитинстві брали з собою на риболовлю відразу кілька видів наживок – від тіста і хліба до черв'яків та короїдів. Вище були описані поради щодо ловлі карася. Якщо дотримуватися цих рекомендацій, можна повернутися з риболовлі з гарантованим уловом.